Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ще зранку мені подзвонили і кажуть, щось таке трапляється, немає жодного орка в місті. Кажуть, вони там люблять біля шаурми збиратися. І, до речі, той шаурміст каже, ще вчора там виручка була, приходили, їли, їх було багато, а сьогодні взагалі нікого немає. Сьогодні, каже, жодного орка немає, виручки немає, десь поділися. Я думаю, ну щось таке, начебто не може такого бути. І взагалі повідомляли там із ринку, і з інших місць, тобто абсолютно немає орків в місті. Але згодом виявилось, що зараз вони їх всіх передислокували вчора ввечері і вночі. Вони зараз всі знаходяться в Бериславі, і саме Берислав зараз кишить якраз від орків і на подступах до Берислава. Тобто вони всі свої там резерви, скажімо так, всіх військових на зараз перекинули якраз через греблю Каховської ГЕС до Берислава і, мабуть, там облаштовують якраз якусь чергову лінію оборони, тому що для них Берислав – це вже фактично таке принципове місто, і відповідно для нас найголовніше взяти якраз під контроль і Берислав, і Козацьке, і Веселе. Це вже фактично дамба Каховської ГЕС для того, щоб обрізати абсолютно ворога від правобережжя, від постачання на правобережжя, де і взагалі від комунікації з правобережжям через греблю Каховської ГЕС. І знаєте, <laughs> знаково, що вчора Стремоусов, він там записував зранку своє відео якраз біля Антонівського моста, і за його спиною там якраз був Антонівський міст, він показує, подивіться, все під контролем, Антонівський міст стоїть, в нас все нормально. Тоді він поїхав в Берислав ввечері, там після обіду він записував своє відео з Берислава, ну і там в нього все спокійно, все спокійно в Берислав сьогодні, і одразу вчора ще зночі почали перекидувати орків, я так розумію, то все спокійно в лапках. Ну а по Антонівському мосту якраз в черговий раз влучили і в черговий раз знищили можливість окупантам переправляти і перекидати техніку. Ну і відповідно разом з тим сьогодні ще й вибухи були і в Олешках, де орки підтягнули техніку, ну намагаючись через Антонівський мост її перекинути, але удари були і по Антонівському мосту, і по техніці відповідно. Ну і в Каховці сьогодні, не в Новій Каховці, а в Каховці на сільгоспагрегаті також було ночі така потужна бавовна і фактично палахала там всю ніч, тобто розташування орків було трошечки підпалено, як то кажуть.
Ну, ми бачимо, що протягом останніх днів буквально посипалася лінія оборони.
російських терористів в Херсонської області на правому березі Дніпра. І це, звісно ж, пов'язано з цілеспрямованими діями Сил оборони України і з завданням ударів з декількох напрямків. І наразі на тлі того, що от в перші дні виникла дезорганізація противника, вона пов'язана, як, скажімо так, з певними діями, які застосовували Збройні сили для того, щоб саме таким чином вплинути на систему управління противника. А з іншого боку, скажімо так, от сама обвал фронту, він спричинив такий лавіноподібний відтік сил у глиб території. І наразі я думаю, що якраз ті сили, що були зосереджені в районі Нової Каховки, в екстреному порядку спрямовуються в північному напрямку і в північно-західному напрямку для вибудовування нової лінії оборони. І, по суті справи, наразі застосовуються усі можливі резерви за умови, коли основні лінії постачання наразі контролюються силами оборони України. Тож окупанти, що розташовані на правому березі Дніпра, можуть розраховувати лише на свої сили і от намагатимуться найближчими днями зупинити такий активний наступ Збройних сил України, але подивимось, чи вдасться їм. Я пророкую, що це буде доволі важко зробити для них.
Це не пов'язані речі. Орлан – це розвідувальний птах, котрий на виробництві руської армії знаходиться вже понад 10 років. І, безумовно, концентрація зменшується, бо вже восьмий місяць війни і досить ми їх там потрепали. А що стосується шахідів, котрих сьогодні по ранковим новинам аж 15 штук вдалося ліквідувати, да, виявити, ліквідувати лише на південному напрямку, то слабким місцем в нашій боротьбі з тим засобом військовим є те, що він оснащений такою спеціальною антеною, називається вона CRP, по технології CRPA, котра унеможливлює дію на нього ребів. Реби працюють на подавлення GPS-сигналу землі, а ця антена CRPA, вона забезпечує сталий зв'язок з супутником. Такими самими засобами, до речі, нові орлани комплектуються розвідувальні руські, Технологія колись була ізраїльська, але виробляють вони самі, називається «Комета». Це робить важчим чи унеможливлює в певних випадках вплив ребів на ці дрони. Слід пам'ятати, що війна не так далеко насправді від нас. От те, що мало місце вчора чи позавчора, коли до Білої Церкви долетіло 6 чи 12, там по різним інформаціям, я не сильно моніторю, тих драндулетів, вибачте, з мотора. І то справді ми розібралися з тим мотором збитого. Це запозичений китайцями копія німецького льотного мотору потужністю 50 лошадиних сил. Того він такий голосний, бо він бензиновий і нересурсний, і таке інше. Але тим не менш, тих 350-380 кілометрів за рахунок, мабуть, збільшеного паливного баку, справді він спроможний пройти. Ніякі 2,5 тисячі, котрі анонсовані, це неможливо технічно для того засобу. Але є і виявлена ціла купа слабких місць, про котрі вже всім відомо. Працюють вони дуже голосно. Літають вони низько, щоб на них, незалежно від того, що на тих шахідів технічні можливості дозволяють на 4-кілометровій висоті переміщуватися, літають вони зазвичай 300-500 метрів для того, щоб все ж таки не потрапляти під вплив ребу. Цікава думка фахівців, я слідкую за нею регулярно, що якщо впливати на нього трьома системами ребу одночасово, то вдається його, будемо казати, залишити без зв'язку і потенційно є можливість посадити. Але дієвий спосіб на сьогоднішній день – це єдиний виявляти, пильнувати, бо та приблуда дуже голосно працює, літає не одна, вони літають роями. Після чого знищувати їх там системою ППО, малою авіацією, зенітними установками, потім ручними ЗРК і стрілецькою зброєю. Просто перші два види знищення, вони дуже дорогі, бо ракети ППО витрачати на 2,5-метрову птаха, кількість котрих ми в принципі не розуміємо, скільки приїхало. Нью-Йорк Таймс, по-моєму, вчора чи позавчора припустив, що їх мало би бути 300 штук відправлено в Україну. Але знову ж таки, це інформація не перевірена і, судячи по тій динаміці, з котрій вони зараз нальотують по південній лінії фронту, Одеса, Миколаїв безпосередньо, і те, що долітає ще й в наш глибокий тил, свідчить про те, що достатня кількість у ворожої армії тих засобів.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.